Only athletes from Europe with the results as follows. Ukraine, Irina Tertychna. And bronze medal, Irina Tertychna. Germany, the first runner-up, silver medal with Lisa Maus. And Norway, the gold medal and title.
Я спортсменка Федерації IFBB. В спорті я з 2015 року, але активно готуватися до змагань я почала рік тому. Потрапити саме на чемпіонат світу в мене зайняло рік життя. Це було 5-6 тренувань на тиждень. Позінг був мінімум тричі на тиждень по 15 хвилин, це саме з тренером, і потім сама відпрацьовувала. І завжди дотримувалась чіткого БЖУ. Чемпіонат світу проходив з 1 по 6 листопада в місті Санта-Сусанна, Іспанія. Міжнародні змагання перші. Взагалі для мене це другий змагальний сезон. Перший був навесні. В Україні були всього одні змагання, чемпіонат України. Там я стала шостою, після чого ми з тренером зробили роботу над помилками, зрозуміли, що нам потрібно допрацювати. І вже восени у нас був гарний старт. Почалося з чемпіонату Полтавської області, там я здобула абсолютну перемогу. Потім через тиждень чемпіонат України в Києві, там я стала другою, і хто стає перший, другий на Україні, може їхати на чемпіонат світу. І так ми поїхали далі. В моїй категорії було 22 суперниці, загалом з 19 країн світу. Переважна більшість була з Європи, і там пару дівчат було Китай і Африка. Перше місце була дівчина з Фінляндії і друге – німка. Весняний сезон я хочу пропустити, а ось на осінь я хочу знову змагатися, виступати так. Просто в мене завжди було прагнення бути красивою. І ось це бажання, воно привело мене в спортзал, тому що так як від самого бігу там чи плавання для краси саме плюсів мало. Треба силовий тренінг і харчування. Жінкам багато чого можу порадити. Найперше, це не прагнути швидкого результату, не шукати дуже легких способів покращити фігуру. От типу антицелюлітні масажі, там, огортування, хтось робить уколи ліполітики в стегна. Не треба це робити. Про погані звички я взагалі мовчу, там <laughs> куріння, алкоголь забудьте. Також заведіть корисні звички. Заведіть звичку вивчати інформацію, цікавитися про харчування. От, наприклад, сьогодні візьміть, розберіться, що таке взагалі жири, які вони бувають, скільки їх треба. Завтра почитайте про білки, про вуглеводи. Тобто краса завжди пов'язана зі здоров'ям, і це на першому місці це йде харчування і спорт. І все буде у вас добре. Це Горобець Анастасія, ми займаємося з нею онлайн. Вона вклала Багато знань і сил в мене. І разом її знання і моя наполегливість дали гарний результат. Дякую ЗСУ за те, що у нас є така можливість жити своїм життям, тренуватися. Дякую їм.